Як кажуть у народі, у світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки. І справді, кожна писанка – це ніби маленький світ. Що на них тільки не пишуть – небо із зорями, воду із рибами, різних тварин, птахів і інші різноманітні орнаменти, кожен з яких має своє значення. Про це я, Влада Швець, вам сьогодні і розповім. Не перемикайте. Найдавнішими вважаються однотонні крашенки. Згодом виникли і багатоколірні писанки, яких розмальовували різноманітними природними барвниками. Такі фарби, на відміну від сучасних, мали приємні м'які відтінки. Їх робили з різних рослин і насіння, які збирали заздалегідь влітку та восени. Потім освячували в церквах і мали на поготові перед Великоднем. До прикладу, жовту фарбу отримували з гілочок чи кори дикої яблуні, зелену з пролісків, насіння чорного соняшника, барвінкового листя. Червону фарбу дуже рідко робили в домашніх умовах. Частіше купували вже готову з червоного або сандалового дерева. Коричневий відтінок отримували з бруньок вільхи, ліщини, кори дуба, а чорний робили з листків чорноклена. Символіка кольорів мала і має велике значення при написанні писанки. Якщо писанка призначалася хліборобові, то тло писанки неодмінно мало бути чорного кольору. Це колір свята весняної землі, що прокидається від зимового сну. Червоний колір – кров, що символізує життя. На писанках це символ сили весни та відродження. Жовтий, золотистий, оранжевий означають тепло, надію, небесні світила, врожай в господарстві. Зелений колір означає весняне пробудження природи, надію на гарний врожай, блакитний – небо, повітря та здоров'я. А ось багатоколірна писанка є символом родинного щастя, миру та добробуту. Тепер природні барвники використовують дуже рідко, здебільшого хімічні, анілінові барвники для вовни, які чудово в яскраві тони фарбують шкарлупу яєць. Але з цим ми дещо втрачаємо, певним чином порушуючи тайну писанки.